Destiny is mine 恐れしても全ての未来途切れぬより Should I afraid of life?
Я МС Петя, я з Чернівців. Я прийшла країна, має талант. Йо, МС Петя, ей, йо.
Давайте так. Ми знали або принаймні здогадувалися, що почнеться цього року, але так, трагізм останніх часів це не змінює. Утім, навіть це не завадило моїй задротській кар'єрі, і ваш покірний Сашкогляд достатньо пограв у дві тисячі двадцять другому році у ігри. Проте є нюанс, на жаль, я не спробував майже жодну цьогорічну гру. Сьогодні я просто коротко пройдуся по проектам, які встиг пощупати, що взагалі бачив за цей рік і що очікую в наступному. Почав дві тисячі двадцять другий я з того, що допройшов standalone D L C від Borderlands Tiny Tina's Assault on Dragon's Keep у кооперативі. Його якраз роздавали безкоштовно у Ексі. Типове бордерлендсове мочилово, особливо гарне через невелику протяжність гри та немасивну наявність контенту, який ще в принципі веселий. Як ви могли зрозуміти, я не фанат занадто довгих ігор. Потрібно розуміти, що взагалі-то цей проект дві тисячі тринадцятого року, однак перед випуском нової частини франшизи видавники вирішили підняти хайп і випустили D L C у формі окремої гри з деякою відповідною редактурою, і це все ще грається цікаво. Щоправда, гумор такий трішки, знаєте, бидло, недостатньо постіронію та метамодерно, але нехай. Я й досі не пройшов оригінальну другу частину, до речі. І не запитуйте у жінок, який у них вік, у чоловіків їх зарплатню, а у Сашка ліцензійність ігор, у які він грав у першій половині дві тисячі двадцять другого року. Далі я знову ж таки у коопі грав у Wizard of Legends, цікавий рогулайк, де вашою зброєю стає магія різних стихій. В принципі, теж цікаво, але я грав зі старого геймпада і до того ж через локальний кооператив, тому приціл міг працювати нестабільно, і я, на жаль, не осилив її. Згодом гра стає трішки одноманітною, та й потрібно розуміти, що взаємодія магії тут не на рівні Нойти, тому що Нойта взагалі стала моїм откровенням, взагалі крута гра, боже, Нойта, я обожнюю тебе, потрібно буде її купити на акціях, а скоріше більш лайтової версії стихій з Divinity Original Sin. Утім, непоганий екшен. Дуже прикро, що наступна гра одна з небагатьох, які я не спіратив на початку дві тисячі двадцять другого року. Це Loop Hero, яку роздавали безкоштовно у X. Loop Hero – це рогулайт, де ваш персонаж бігає по згенерованому колу, а ви будуєте навколо нього структури. Гру назвали однією з найкращих інді дві тисячі двадцять першого року з розкриттям теми часової петлі, і це проект російського ігропрому. Але добре, що я в нього пограв ще тоді і тепер можу об'єктивно обсирати гру, тому що зараз би вже не грав, зрозуміло. І повірте, те, що вона російська не зіграла тут ролі. Ну, тобто, мабуть, зіграла лише на якості гри. Loop Hero дуже проста, радше банальна, тому що безпосередньо ваш герой робить усе автоматично, і саме як якась мобільна розвага, коли ви паралельно робите ще щось під час гри у це, Loop Hero була б норм. А так ти просто сидиш і втикаєш в якусь шняку. Можливо, я просто не дійшов до етапу, де гра починає сяяти новими фарбами, але враховуючи той факт, що це російський проект, усі попередні доїби стають критичніше у рази так два.
Насправді ще добре, що я під час минулих новорічних роздач не встиг взяти Pathfinder, бо я у свій час дуже хотів пограти в неї, бо її називають однією з найкращих представниць свого жанру, але вона теж російська. Остання гра перед початком війни, яку я спробував, це God of War, який на П К вийшов якраз у січні цього року. Незважаючи на не занадто високі показники мого ноута, оптимізація від Соні вийшла моя похвала. І на мінімалках гра йшла майже завжди стабільно, лише у деяких моментах просідав F P S. Достатньо солідний проект, цікавий сюжет і непоганий геймплей, проте імхо God of War не дотягує до тієї шедевральності, які описували критики у свій час. Насправді я досі не можу зрозуміти, чи правильно підібрав тактики до ворогів, чи я просто якимось дивом забивав їх як бидло. А до речі, що мені сподобалося саме з сюжетної точки зору, це те, що сценарій не концентрується на певних романтичних моментах або ще якісь подібних шнях, а це тупо на чоловіча гра. Коли один з босів почав рофлити над матір'ю Атреї, я повністю погрузився у сеттинг гри і цих персонажів. Фінальний бій теж крутий. Завершив я God of War, якщо цікаво, вже під час війни, але це була не перша гра, яку я пройшов після початку війни. Першою такою була Pokemon Platinum. Якщо пам'ятаєте, я робив відео про неї і про Pokemon Emerald у свій час, утім тоді я так і не пройшов її, тому згодом довелося починати все знову. Що можна сказати? Типові покемони, з часом починаєш втомлятися від них, часом бомбиш від них, часом не розумієш, що робити. І ще я помітив одну цікаву річ, що я дуже концентруюся у іграх на майбутньому прогресі, на тому, який імбовий я буду на пізніх етапах гри, якщо буду. Однак через це не можу нормально насолоджуватися іграми прямо у процесі гри. Якщо цікаво, потім я ще переніс покемонів з Emerald до Platinum і, здається, зробив вже більшість того, що можна було зробити у грі. Тепер залишається доповнювати Покедекс, ловити шайні покемонів та перемагати у різних бойових зонах. Однак для мене це вже не дуже цікаво, тому що немає крутих винагород, і в мене в планах вже декілька місяців почати дилогію Pokemon Black and White, щоб зібрати у них всіх своїх покемонів з минулих частин. Про наступні ігри покемонів на три D S я не думаю наразі, тому що, оскільки я граю на емуляторі, немає можливості експортувати своїх минулих тварюк до наступних ігор. Під час війни мене врятувала нова дилогія Deus Ex, та що від Eidos. Якщо Human Revolution мені просто зайшла, то Mankind Divided це мінімум дев'ять з десяти. Ці проекти вже давно відомі як якісні immersive сіми, але, на жаль, не настільки імерсивні, як, наприклад, та ж сама Нойта. Вони трішки занадто сильно концентруються на стелсі, як мені здалося. Mankind Divided особливо мені зайшла через невелику тривалість гри і у той же час насиченість контентом, хоча справедливості заради Human Revolution не занадто довше. Ну і Прага просто дуже цікаво побудована як з точки зору архітектури, так і геймдизайну. Але так, ігри вже не нові. Human Revolution вже більше десяти років, та вони все ще граються та виглядають як мінімум пристойно. Єдине, що хотілося, це щоб імпланти апгрейди відображалися і візуально на головному герою, щоб для стелс проходження теж були якісь круті бойові імпланти. До речі, у Mankind Divided я не вбив жодного ворога. Здається. У тому числі й останнього боса, Віктора Марченко. І не лише тому, що він... Так, лише тому, що він українець. Були у мене і плани ознайомитися з оригінальними іграми серії, утім руки так і не дійшли. Рекомендую помацати нові Deus Ex і вам. І головне, не завищуйте очікувань. Далі відбувся trip реслінг іграми.
Якщо коротко, ладно, я коротко не вмію. дабл ю дабл ю і два кей двадцять два виявилася відносно успішною та непоганою у порівнянні з двома минулими дуже своєобразними проектами франшизи, тому у фанатів нарешті з'явилася надія. Я повноцінно оцінити її не зміг через те, що у мене вона йшла чомусь у слоумо, якби я її не налаштовував. SmackDown версус. Raw дві тисячі сім вважається представником тоді ще золотого періоду реслінг ігор, утім я грав у неї на емуляторі пі ес пі на телефоні, тому мої можливості були обмеженими. До речі, це допомагало вбивати час, коли сидів у калідорі. Але загалом гру зацінив, особливо мені сподобався режим генерального менеджера, де ви керуєте шоу, хоча він достатньо обмежений. ес ві ар дві тисячі дев'ять прибрала цей режим, тим самим фактично відібравши у гри режим креативного менеджменту, але це все ще непогана аркадна розвага. І найменше я пограв у версії дві тисячі одинадцятого року, тому що довго їбався з налаштуваннями власних кастомних відео та музики, так і не зав'язавши їх, до речі. Тут і ввели режим всесвіту дабл ю дабл ю і, де ви можете знову реалізувати елемент творчості, хоча тут він знову ж таки ще обмежений і не досяг рівня більш нових ігор. Ще проблема, що часом потрібно клікати кнопки прям у правильний момент, а я грав на емуляторі пі ес два з нестабільного геймпаду, і часом не зрозуміло, чи то сам емулятор пізно прийняв сигнал, чи то я пізно нажав кнопку, але все рівно в подібних моментах я фейлився. Ще просто добавлю, що я вже не перший рік задрочую браузерну Journey of Wrestling, де ви теж займаєтеся менеджментом та творчістю, однак тепер вже це просто менеджмент без файтингових сегментів. Однак я граю не повну версію, бо там ще потрібно заплатити гроші для відкриття повної гри, але ну це ж навіть не Steam і не безкоштовно. Що було далі? Далі був Sims три, у черговий вже раз, але до нього блядський New Vegas, перше з трьох проходжень за цей рік. Тоді ще піратське, до речі, невеличкий спойлер до одного з наступних відео. Цей білд був з ближньої зброї, і у моїх планах зробити наступне проходження теж для мілішника. Що можу сказати? В принципі, це крута ар пе ге, але коли ти вже шостий чи восьмий раз починаєш один і той же туторіал і витрачаєш на кожне проходження під десяток годин, то вже, звісно, такий фанатизм втрачається. Саме тому я обіцяю собі відкривати контент, який ще не бачив під час минулих проходжень, та намагатися використовувати різні шляхи. Але є одне але, тому що для відкриття нового контенту потрібно вибивати набагато більше часу, ніж у мене в планах, а я хочу лише швиденько проскочити гру та зробити внятний білд. Далі ми з друзями стрімко та хутко завершили Borderlands три, хоча я взагалі-то планував повноцінне проходження, але щось пішло не так. Сюжет третьої борди часто критикується, хоча я не сказав би, що він якийсь жахливий, хоча, звісно, є моменти крінжі. Механіка стрільби та зброя мені зайшли на ура, можливо, якраз таки саме через швидкоплинність нашого проходження. Потім я намагався перепройти її у соло на вищих складностях, однак тепер з'явилися технічні складності. Гра після перевстановлення запускається чомусь лише один раз, і все. Далі потрібно знову встановлювати її та видаляти. Sea of Thieves стала моєю першою грою, яку я купив за свої кровні гроші у Steam. До цього я лише купував диски у мужика на сільському базарі, половина з яких зазвичай нормально не працювала. Е, знову ж таки, грав з друзями, награв більше п'ятдесяти годин і щось не те, не зайшла вона мені. Навіть не знаю, що ще можна сказати. Можливо, не мій жанр просто, проте для мене це середнячок.
Без коментарів. Дилогія Pillars of Eternity виявилася приємним сюрпризом, де першу частину я пройшов у Epic Games Store, а другу вже купив у Steam. Другу частину я награв сто шістдесят годин та вибив усі ачівки, а у першу я не знаю, тому що лічильник годин у Ексі перестав нормально працювати, а досягнення взагалі чомусь не зарахувалися. Велика, довга, а головне масивна ер пе ге, тобто усе як я не люблю. Головне не розмір ер пе ге, а її цікавість. Утім, загалом, це достатньо якісний представник свого жанру, хоча, можливо, і не ідеальний. Я хотів записати теревені про цю серію, але вона настільки велика, довга та масивна, що я просто не зміг сконцентруватися хоч на чомусь. Типу я в інших випусках концентруюсь. Цікаві компаньйони, можливість робити різнобарвні білди, відносна можливість відігрування персонажа, цікаві механіки прокачки зброї та обладунків. Ось це приблизно і є дилогія Pillars of Eternity. Хоча до розробників Obsidian є претензії, проте про це пізніше. Судячи з усього, фінальний бос першої частини виявився настільки складним, що розробники взагалі вирішили зробити останнього боса другої частини опціональним. Ще цікаво, до речі, що перша гра здалася мені набагато легше, або принаймні трішки легше, ніж друга, хоча у ком'юніті взагалі прийнято вважати другу частину легшою за першу. На фоні епідемії мемів по Metal Gear Rising я вирішив спробувати її і сюрприз-сюрприз не витримав тягостей сурового японського геймдизайну і не зайшов дуже далеко. Скоріше, зайшов дуже недалеко. На моєму шляху трапилася і Call of Juarez Gunslinger, яку я колись безкоштовно взяв на роздачі у Steam. Із серією я майже не знайомий, проте знав, що це якісні еф пі ес у сеттингу вестернів. Пройшов я її за рік два рази, у друге я вибив усі ачівки, просто їх небагато, і що я можу сказати? У друге гра сподобалася мені навіть більше, тому що я фокусувався лише на ікшоні і не концентрувався на пошуку колекціонних предметів, що значно пришвидшило темп гри і зробило її ще більш класним шутером. Утім, через це зникає концентрація на сюжеті. Приблизно один період я грав у Enter the Gungeon та Wonder Boy The Dragon's Trap, бо хотілося пограти у щось на геймпаді. Утім, тут працювала рушниця Сашка. Геймпад, як ви пам'ятаєте, працює не зовсім коректно і мені довелося лагодити його згодом. Однак навіть це не врятувало мене від того, що я полинув ці ігри. Enter the Gungeon я хотів просто випробувати, бо знаю про культовість цього роглайку, а мені тоді особливо сильно хотілося пограти в якісний роглайк. Наскільки я знаю, вона дуже скілозалежна, а на геймпаді, судячи з усього, не дуже зручно цілитися. Wonder Boy я трішки попроходив та здався на одному, як мені здалося, складному моменті, а їх там багато насправді, бо гра відносно хардкорна і зроблена за старими принципами геймдизайну. Тому я вирішив, що буде краще зробити так, аніж проходити гру через ненависть. До того ж, у мене було сильне бажання нарешті почати Prey. Про Prey та Watch Dogs я робив вже окремі теревені. Втім, що я можу сказати ще? У Prey мене трішки напряг заплутаний кишково-коридорний дизайн приміщень, хоча, напевно, це зіграло грі тільки на руку, як для імерсивності, та дозволило гравцям варіативно підходити до вирішення задач. І ще мені не дуже сподобалося, що з плином гри вороги на старих локаціях відроджуються та посилюються. Тобто це класно загалом, та на фінальних етапах гри я вже просто перебігав по локаціям з точки А в точку Б. Утім, це все ще непогана гра, і, як на мене, саме що непогана, добра, утім не шедевр.
Тим паче не шедевр, однак непогана гра і перша Watch Dogs, гідний екшен з елементами хакінгу, хоча багато, так би мовити, ігрових ревізіоністів намагаються надавати їй занадто високі почесті і доводити свою теорему щодо того, що раніше було краще. Я намагався спробувати у цьому році і Watch Dogs Legion, оскільки її нарешті взламали, хі-хі. Утім, чи то оптимізація, чи то мій ноут занадто слабкий, та гра видавала низький фреймрейт. Далі довелося пройти і Titan Quest, який я теж колись ухопив безкоштовно в Steam, що з цього вийшло, теж раджу подивитися у повноцінному відео про гру, однак мені не зайшло. Далі ще раз пішов Вегас, однак тепер принаймні ліцензійний, і потім ще раз, знову ж таки, про цьому все моє відео. Далі йдуть ще Fallout, однак тепер з нюансами, це не New Vegas, на жаль чи на щастя. Перше, дякувати Ексу, у цьому році у мене нарешті з'явилася можливість спробувати Fallout три. У мене це бажання було досить давно, утім з часом перегоріло. Хоча як ентузіаст цієї франшизи я просто мав це зробити. Що можу сказати? Можливо, це занижені очікування зіграли свою роль, та вона мені зайшла. Складно, звісно, було, особливо ді ел сі, та це зрозуміло, бо у мене стояв найвищий рівень складності. Що тут ще очікувати? У трійці були деякі унікальні елементи, що відрізняють її від наступниці New Vegas, хоча багато в чому New Vegas все ще відчувається правильніше та доробленіше, це не дивлячись взагалі на те, що початковий стан New Vegas був жахливий через спішку розробників. Тим не менш, це гарна та пристойна гра з непоганою рольовою складовою, хоча все ж висока складність реально висока. ді ел сі з Point Lookout в теорії могло б стати моїм улюбленим через локацію, однак їбанута складність та живучість ворогів взяли своє. Broken Steel, ді ел сі, що продовжує сюжет оригінальної гри, занадто прямолінійне та екшонове навіть для Fallout три, що ж дивно. Далі я вирішив купити Fallout сімдесят шість, через нестабільний еф пі ес довелося її рефандити, я напевно зроблю про це навіть окреме ліричне відео. Проте мене досі мучає совість, що я таки не пограв у класичні Fallout, а грав лише у ігри епохи Bethesda. Все ж таки, незважаючи на те, які непогані були нові ігри, мені хочеться пограти і у стару класику. Проте купувати ліньки, чесно кажучи, тому що хрін знає, що... <gasps> Боже, дякую за цю можливість. Здається, мене чують всевишні сили. Я можу забажати все, що завгодно, що буде тим паче актуально в умовах сьогодення. І так само, саме тому я хочу обновити свій ноут та під власну готку. І ось нарешті під кінець року мої руки дібралися до дилогії Divinity Original Sin. Перша гра часом нудна і часом матюкаєшся на розробників, тому що ну це ж не чесно. Проте саме ця гра стала основою для Divinity Original Sin два, яку називають легендарною ер пе ге вже зараз. Але я лише почав її проходити. Щодо першої частини, яку я вже пройшов, це такий собі цікавий мікс, тому що сеттинг — це брутальна казка, щось по типу Fable, перемішаний з сюжетом а-ля Stone Ocean або навіть Євангеліон, де мета антагоніста — це переродити всесвіт у формі єдиної матерії без фірмової людської злоби та корупції. І ось так сценарій гри хвилясто пересікає брутальну казку і фентезійний Євангеліон. Ну ще через те, що я деган без тактично-стратегічного мислення, я багато де всасував, але то таке. Геймплей цікавий. Що ж, на цьому свій екскурс у свій летсплей дві тисячі двадцять другого я завершу. Здається, грав і у ще щось, як мінімум, я так два фестивалі демок пощупав, про один вже я записував відео, про інший не буду нічого казати, бо вже і так занадто багато тексту. Звісно, якщо так багато тексту, то я міг би і не згадувати про ці демки, щоб не займати більше часу, і одразу перейти до висновків. Утім, я вирішив витратити ще декілька рядків, щоб зробити ось цей безмістовний рофл про те, що я багато витрачаю текста.
Що про ігри саме цього року? З них мене зацікавив Weird West, Weird, V, коротше, від головного розробника Dishonored, це Immersive Sim про Дикий Захід, але з видом зверху, що дещо дивно для цього жанру. God of War Ragnarok прям задрочили шедевральністю, я б пограв, напевно, якщо не брати до уваги технічні обмеження, втім, знову ж таки, не впевнений, що це прямо шедевр. Були навіть ідеї купити нову Need for Speed чисто через наявність композицій Калушу та Альони Альони. Але взагалі цікаво, що E A як контора дратів робить деякі кращі речі, ніж взагалі загально прийняті добрі компанії. Цікаво також, що у Steam нарешті вийшла людська версія Dwarf Fortress, яку я ще не пробував, але є така ідея, і сподіваюся, у цій версії зможу розібратися краще, ніж в оригіналі. Взагалі, я не дуже по більшості трипл ей ігор, які зараз виходять, причому це стосується не лише сервісних мультиплеєрних заруб середньої якості, але й мастодонтів індустрії по типу тих же Resident Evil, я просто не фанат серії. Зараз фокус багатьох геймерів, в тому числі і мій, більше на дабл ей індустрії та на якісних інді. Ключове слово якісних, а не так, як в Steam зараз знайдеш, а повсюду буквально умовно клони Vampire Survivors. Ну що, ну що це таке? Чому стімовські інді так сильно копіюють схему успішних колег? Це вже не натхнення, це якась копіпаста. У мене є дуже дивний, так би мовити, фетиш на ігри по типу джі ті ей, Saints Row тощо, а їх насправді тут не так-то багато наразі. Принаймні якісних. Я дуже чекав, що буде із серією Saints Row, утім ви, напевно, знаєте, що з нею сталося. Я чекаю подібних ігор не лише прямо у однаковому жанрі, жанр може бути різний, хоча б принаймні сеттинг давайте, дайте мені оцей. Тому я досі не можу знайти якусь гру цього року або з наступного, яку б я прям дуже сильно хотів пограти. Але, до речі, з приводу мого жанрового фетишу, я, наприклад, чекаю у наступному році Streets of Rogue два. Продовження цікавого рогулайка, хоча я першу частину так і не спробував, і одразу чекаю продовження, але в неї теж урбанізований сеттинг. Ще я чекаю на Baldur's Gate три, і хоча сюжетно вона має бути незалежно від минулих частин, утім я пройшов лише першу частину серії, яка мені не сильно сподобалася через складність, і хочеться насправді пройти інші частини франшизи, неочікувано, просто щоб краще влитися у неї. Утім, я втратив свої минулі сейви, а продовжувати проходження серії без них буде складно. Також є у мене інтерес до Avowed, екшен ар пі джі від першого лиця у всесвіті Pillars of Eternity, яку розробляють Obsidian, легенди створення ар пі джі. Хоча їх позиція щодо російських гравців дуже дивна, через це я і скептично почав до них відноситися. І чекаю, можливо, анонсу джі ті ей шість у двадцять третьому році, і хоча я невеликий ентузіаст серії, щось про Сталкер два. Це так, з того, що я одразу згадав з очікуваних ігор, хоча не думаю, що фінальна кількість цього списку насправді буде набагато більше. Що ж я можу сказати в кінці? У мене дивні та специфічні смаки щодо ігор, особливо мені подобаються ігри, як вже могли зрозуміти, екшен Open World з кримінальним сеттингом, не треба багато думати, хоча було б непогано і подумати, та загалом, щоб не бути бидлом, намагаюся опановувати багато жанрів. Вдається з відносним успіхом. Чи був цей рік добрий в плані ігор? Ну, напевно, норм, в принципі. Можливо, просто не для мене. Ось такий у вас ігровий блогер, якому на рік цікавить дві-три гри. Причин це насправді декілька, це і нехватка часу, і бажання спробувати як можна більше ігор, які не було змоги спробувати за усі роки зі старим компом, але у той же час і технічне обмеження і нового пристрою. Утім, і актуальним теж хочеться залишатися та слідкувати, що там взагалі в індустрії. Насправді, це відео зі списком моїх думок мало лише одну мету – стати перед новорічним привітанням. Цей рік був складний, так само як і наступний не буде легшим, можливо, навіть важче.
Не мені, сподіваюся, вам нагадувати, що потрібно донатити на З С У та намагатися допомагати державі як можете. Тому що, як я вже сказав, навряд чи легше буде, хочеться, звісно, сподіватися на краще та готуємося до гіршого. Так само і з іграми. Продовжуємо їбашити. З Новим роком!
Ситий по горло, праведний гнів. Вчора був людиною, сьогодні звірів. Калічиш себе, праведний гнів. Якщо боги це дозволили, я б'ю всіх богів. Ситий по горло, праведний гнів. Вчора був людиною.